Миколайчик з'явився! Ура! Привіт! Привіт! Привіт, Миколайчику!
Дівчата, розкажіть, що сьогодні бачили, кого бачили?
Святого Миколая.
І як вам це свято? Настрій піднявся?
Так.
Ой, хто, хто Миколая любить.
Тримай, сонечко. Нема за що. Так, тримай.
Картон, папір і зошити. Та
Все, що необхідно для навчання, так?
Так.
Велике дякуємо Миколаю.
Велике дякую.
Наразі у цей час, коли Ізюму співчуває і знає весь світ, разом з такою потужною командою внутрі країни і за допомогою наших іноземних партнерів, таких як ЮНІСЕФ та інші, ми будемо прикладати якнайбільше, якнайшвидше зусиль, щоб повернути життя повноцінне в це чудове місто, все відбудувати, і вже наступного року кількість дітей і взагалі проживаючих у цьому чудовому місті така, як і до війни. Всім бажаю мирного неба, бережіть себе, своїх близьких, скорішої нам всім перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Дійсно, ви бачите, стільки дітей і діти, які були на протязі більше ніж півроку під окупацією, без дитинства, можна казати, окупанти забрали в дітей дитинство. Вони не ходять до дитячих садочків, не ходять в школи. Тому ця акція дійсно справжня, щоб діти відчули свято, щоб окунулися знову в дитинство.